А як ви думаєте, а куди це ми вирізали? Так, ми навіть виконуємо і такі замовлення. Ми виріжемо абсолютно все. До речі, ми гадаємо, що це на кухню. А як ви думаєте? Пишіть в коментарі. Доріжечка йде класична пума. Це нова доріжка, бюджетний варіант. Подивіться, яка коротенька класнюча петелечка. І основа йде повстяна. І ви знаєте, до цього замовлення ми ще робили ось такі килимочки. Опа, один ми заовалювали, і другий робили доріжечку для спальні. І сьогодні також ще замовили доріжечку в дитячу кімнату. Тоже цього самого малюночку. Подивіться, яка краса. Виглядає просто суперово. Нічого не видно на малюночку, скільки він не маркий. Серед мармур пробивається малюночок класики. Класична пума. Як вам? Класно? Готуйте свої розміри, малюйте малюнки, повирізаємо усе.